Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я, ваша Галина, запрошую на заняття вас з розвитку мовлення. Сьогодні ми з вами будемо говорити, продовжувати вчитись чітко вимовляти слова, складати їх в речення, а ще ми з вами послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка». Добрий день, мої любі малята, любі хлопчики і дівчата. Зараз про сніжинку я вам прочитаю. Потім і загадки я вам загадаю. Але спочатку давайте, дітки, з вами згадаємо, що слова бувають довгі і короткі. Короткі слова – це ті слова, які ми вимовляємо швидко і в них мало звуків. А довгі слова – це ті слова, в яких є багато звуків. Давайте загадаємо. Я почну, а ви мені допомагайте. І так зі мною грайте. Коротке слово. Називай, не зівай. Я перше слово називаю сніг. А ви мені підкажіть. Правильно, лід, шарф, день, ніч. Молодці. А тепер я буду називати довгі слова, а ви мені допомагайте. Я починаю. Слухайте, не зівайте. Сніжинка. Зима. Весело. Катаються. Ану, допомагайте, я слухаю ваші довгі слова. Молодці. Ой, як ви активно зі мною граєте. Завірюха. Так, ще. Лижі. Молодці, ще. Санки. Правильно, які ви у нас розумнички. Тож, діти, ми з вами пограли, а тепер всідайтеся, Готуйте свої очки, вушки, і ми будемо з вами слухати оповідання Василя Сухомлинського «Хлопчик і сніжинка».
Хлопчик і сніжинка. З неба летіла додолу сніжинка. Вона була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. На землі стояв хлопчик. Він бачив, як падає сніжинка, і думав, ось вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. Ні, не треба падати сніжинці на землю, не треба її затоптувати. Хлопчик простягнув долоню, він захотів приголубити сніжинку, а вона впала на добру, теплу його руку і розтала. Хлопчик із жалем дивився на долоню, а там блищить крапелька, мов сльозинка. Чи запам'ятали ви, про кого розповіла ця історія? Так, про хлопчика і сніжинку. Розкажіть, якою була сніжинка, що летіла з неба? Правильно, сніжинка була ніжна, легка, прозора, мов пушинка, і красива, мов зірка. А що думав хлопчик, дивлячися на сніжинку? Що вона впаде комусь під ноги і її затопчуть. А що сталося зі сніжинкою, коли вона потрапила дитині на долоньку? Так, вона впала на добру теплу руку хлопчика і розтала. А якої пори року сталася ця історія? Правильно, ця історія сталася взимку.
А зараз, діти, як і обіцяла, я вам пропоную відгадати загадки. Тож слухайте уважно. Взимку зірка біла з неба прилетіла. Шість промінців має, на сонечку сяє. Молодці! Швидко ви здогадались. Так, діти, це сніжинка. Як цей білий цукор зветься, що із хмар взимку трясеться? Правильно, ох, які ви швидкі у нас, розумні. Це, дітки, сніг. Молодці. От ми з вами сьогодні, дітки, ще раз поговорили про зиму, про зимові явища. Так, про снігопад. Молодці, ви мені завжди підказуєте. Тож, давайте з вами ще раз скажемо, яка зараз пора року? Молодці, зима. А яка зима може бути? Правильно, зима у нас холодна, морозна, білосніжна. Так. А що робив хлопчик? Хлопчик спостерігав за снігопадом. А яка сніжинка летіла з неба до землі? З неба до землі летіла сніжинка білесенька, легесенька, холодна, морозна, ніжна, ніжна. Молодці, дітки, старайтесь говорити реченням. Так, добре. Ми ще з вами не один раз будемо говорити, вчитися правильно вимовляти слова, складати їх в речення. І будемо все розумніші і розумніші. Бажаю вам гарного настрою і доброго здоров'я!